Всім привіт! Сьогодні ми в Рованцях і маємо чудовий будинок на продаж. Ходімо на огляд. При вході у нас передпокої, також є місце під шафу купе. Тут технічне приміщення, куди виведені всі комунікації. Також передбачене місце для миття кросівок. Тут у нас мастер-спальня. В будинку є безліч різноманітних підсвіток. Ходім далі. Дитяча кімната. Велика та світла. Далі у нас ванна кімната, повністю вмебльована та з красивим величезним дзеркалом. Душ. Та гостьовий санвузол. І серце будь-якого будинку — велика та простора кухня-вітальня. І звідси вихід на чудову терасу, на якій буде прекрасно пити ранкову каву. Загальна площа будинку 90 метрів квадратних. По всьому будинку розведена тепла підлога, площа ділянки 6 сотих. Якби мав гроші, сам купив, але не маю. Тому у вас є шанс його купити першим. Звертайтеся за номером телефону.